Всім привіт! Чергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Дякую вам, особливо подяка моїм підписникам. Тільки завдяки вашій підтримці, вашій допомозі цей YouTube канал розвивається. Зараз я знаходжуся в центрі міста Анкона, і я хочу вам показати одне із місць, де ночують бездомні люди. Я тут останній раз була зимою, і якраз в цьому от углі тут спали люди. І я бачила жінку і чоловіка. Ну, було, вони організували із ящиків, із картону отаке спальне місце, були там одіяла. І було досить чистенько, охайно, ще стояли квіти. Мене приємно здивували квіти в вазонах, розумієте? Я спитала жінку, чи вона італійка, вона сказала, да, жінці було десь за, за шістдесят років. Я кажу, а як давно ви так живете? Вона каже, вже кілька років. Ну, зиму вони перезимували, видно, в цьому углу. Тут є дах, але коли вітри, то тут продувається все. Зараз я прийшла, їх не видно. Надіюся, що вони знайшли от ці люди, що ночували тут всю зиму, щось краще, якусь, якийсь дах над головою. Але я бачу, що тут, бачите, ще є ковдри, ще є чиїсь речі, люди такі ночують тут. Чому я вирішила записати це відео сьогодні? Тому що я вчора записала невеличке відео, я розказувала про бідних людей в Італії. І я дивлюся, це відео зацікавило, багато людей подивилося його. Я вирішила продовжити. Вчора я розказувала про двох моїх знайомих, які залишилися без криші над головою. Один був італієць, а один був іноземець в Італії. Ви знаєте, мені от на думку приходить фраза, що від суми і від тюрми не зарікайся. І я дивлюся, що, на жаль, на жаль, це так. Ми не застраховані ні від тюрми, ні від суми. Подорожуючи Європою, в одній з європейських країн, я не, не пам'ятаю, яка це була країна, може ви мені підскажете, я бачила один монумент, один пам'ятник із бронзи от, е, людям, які залишилися на вулиці.
Це була лавочка, лавочка із бронзи, і на лавочці спить жінка. Я згадала цей монумент, мені чогось згадалося. Ну, в Італії багато, на жаль, людей, які не мають криші над головою. І це не тільки іноземці, тому що тут багато іноземців, важко з роботою, криза, багато є італійців. У кожного е, своя доля, своя історія життєва, що трапилося в житті, чому вони не змогли, ці люди не, не змогли, як сказати правильно, залишилися на вулиці, ночують на вулиці. На жаль, дехто спився, а дехто